Колишній голова Ес Бе У, гетьман і людина, яка вільно відвідує окуповані території. Що може бути спільного між ними та Юлією Тимошенко? Усіх їх та ще п'ятьох осіб віднедавна називають технічними кандидатами очільниці «Батьківщини». Йдеться про Валентина Наливайченка, Сергія Таруту, Юрія Дерев'янка, Миколу Габера, Андрія Новака, Сергія Носенка, Олександра Соловйова та Юрія Кармазіна.
Кожен козак є захисник вітчизни.
Підозри про їхню технічність з'явилися ось через цей документ.
Пропало все.
Це протокол засідання однієї з чернівецьких окружних виборчкомів. Його опублікував нардеп від Бе Бе Пе Максим Саврасов. Але поки що єдиний з цього списку, хто публічно заявив про підтримку Тимошенко, це Сергій Тарута.
Зараз треба думати про Україну і час об'єднуватися.
Андрій Новак, Юрій Дерев'янко, Юрій Кармазін та Валентин Наливайченко тим часом називають усе фейком. Кажуть, намірів підтримати Тимошенко на виборах не мають.
Ніт.
Відкидають домовленості як з цими, так і з будь-якими іншими кандидатами і у самої Тимошенко. Щодо Тарути, то і в «Батьківщині», і в «Основі» наголошують, ініціатива об'єднати зусилля походила саме від нього. Після скандалу Чернігівська окружна виборча комісія зібралася ще раз через формальну помилку в документі.
Немножко текст по-дебильному написан.
Кажуть, резонансний фрагмент щодо виступу довіреної особи Тимошенко в протокол вносити не мали права. Все тому, що про представників восьми кандидатів вона говорила вже після формального завершення засідання.
Вона дала пояснення. Кожен може сприймати це пояснення по-різному, в бік звинувачення кандидата чи в бік його виправдання. Але формально було допущена помилка.
Утім, навіть після вилучення скандального пункту із протоколу питання все одно залишились. Щонайменше до трьох кандидатів, які засвітилися у ньому.
Что?
Як встановили активісти на Київщині, єдина довірена особа кандидата Кармазіна агітує за Тимошенко. А на Запоріжжі за лідерку «Батьківщини» агітують представники Габера та Соловйова.